Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. Західні спецслужби попереджають про високу ймовірність нового вторгнення Московії в Україну, пише Financial Times. Співробітники західних спецслужб мають у своєму розпорядженні дані, які свідчать про високу ймовірність російського вторгнення в Україну, повідомляє британське видання. За його інформацією, у своїх прогнозах експерти спираються не лише на відомості щодо концентрації близько 90 тисяч військовослужбовців Росії поряд з українським кордоном, а й на деякі інші секретні дані. Такі побоювання Заходу щодо можливої ескалації конфлікту з боку Кремля підтверджують і в Міністерстві оборони. Зокрема, заступник міністра оборони Ганна Маляр, вона зазначила, що інформація нашої військової розвідки збігається з інформацією країн-партнерів про високу ймовірність дестабілізації ситуації в Україні цієї зими. При цьому вона зазначила, що інформація вимагає подальшого обговорення і повної ясності про наміри Російської Федерації у західних спецслужб наразі немає. В той же час держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вважає, що сьогоднішні дії Російської Федерації схожі на дії, які були у 2014 році. В свою чергу начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що стягування російських військ до українських кордонів може бути як підготовкою до великомасштабного вторгнення, так і спробою психологічного тиску. Тим часом Україна укріплює кордон з Білоруссю та координує свої дії з Польщею і Литвою. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що минулої неділі керівники безпекових та оборонних структур України зустрілися у Луцьку, що неподалік від кордону з Білоруссю, і запросили приєднатися послів Польщі та Литви, тому що потрібна колективна відповідь на дії Білорусі. Сьогодні ми були сфокусовані на штучно створеній міграційній кризі, але ми не можемо знати, що трапиться завтра. Три наші країни мають вирішувати міграційну кризу сьогодні, пам'ятаючи, що це не кінець історії. Росія зробить щось нове завтра. Три наші країни мають бути готовими до будь-яких сценаріїв. В той же час він зазначив, що поки що Україна не бачить притоку мігрантів до нашої держави, а це означає, що це спецоперація створена саме для тиску на Польщу та Литву. А от в Польщі затримали українця за перевезення нелегальних мігрантів. Його затримали не самого, також там були громадяни Великої Британії, Швеції та Німеччини. Загалом вони мали перевозити 33 людини. Польська поліція затримала їх чотирьох в Підляському воєводстві, що безпосередньо на кордоні з Білоруссю є.
За даними польської поліції, український водій та його колеги мали перевозити іранців. Від початку кризи на польсько-білоруському кордоні поліція Підляського воєводства затримала понад 260 осіб за перевезення нелегальних мігрантів. В той же час прикордонна служба Польщі повідомляє, що за останню добу було зафіксовано 118 спроб незаконного перетину кордону з Білоруссю. А от троє українців першими у світі підкорили складну вершину в Гімалаях. Микита Баланов, В'ячеслав Полежайко та Михайло Фомін першими у світі ввійшли на гірський масив Аннапурна-3, що в Непалі. Про це йдеться на сторінці Федерації альпінізму і скалолазання в Україні. Ось так виглядають фото з цієї вершини. 2 роки серйозної підготовки, розвідка району та спроба сходження у 2019 році. Важкі планомірні тренування, 1,5 місяця в експедиції, час, гроші, нерви увінчалися успіхом. Майже 3-кілометрова стіна в Гімалаях пройдена. Написано в дописі. Також маємо ще додаткові фотографії. Неодноразово альпіністи з усього світу намагалися підкорити цю вершину. Українці були першими. На цю мить у мене все. Підписуйтесь на канал, будьте з нами, слідкуйте за новинами на сайті umn.ua, а також в телеграм-каналі umn.ua. Побачимось!